Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Патрушев скликав терміново в нараду через санкції Трампа. Пише, що Путіна навіть вдарили в обличчя. Лунали крики: війну потрібно закінчувати, оскільки далі Росію відключають від Свіфта. Путіна вивели під руки, генерали почали кричати, що втрачають критичний фронт, ледве стоїть. Закликали погоджуватися на умови Трампа. Це не просто зрив саміту, це провал російського шантажу, пише політолог Бригинець. Москва думала, що Трамп, прагнучи угоди, прийме їх умови, але натомість отримав сигнал: жодних територіальних поступок, поки ви не припините стріляти. Для Кремля це катастрофа, бо означає, що Вашингтон не грає в перемир'я за рахунок України, а в мир після тиску. І от сьогодні почалася відповідь з Білого дому. США заявили про санкції проти Роснефті та Лукойлу. Міністр фінансів США Скотт Бессент оголосив про введення санкцій проти двох найбільших російських нафтових компаній. За його словами, Роснефть та Лукойл фінансують військову машину Кремля в той же час, як президент Дональд Трамп намагається покласти край бойовим діям. Поки ми спали, Трамп зробив декілька заяв. Я відчув, що настав час. Ми довго чекали. Так він прокоментував введення санкцій проти Російської Федерації. Потрібно мінімум 6 місяців, щоб навчитися користуватися томагавками. Єдиний спосіб, якщо ми їх запустимо, як ми цього робити не збираємося. Кожного разу, коли я розмовляю з Владимиром, у наші хороші розмови, але вони ні до чого не приводять. Сподіваюся, Путін стане розсудливим і сподіваюся, що Зеленський теж буде розсудливим. Для танго потрібні двоє. Я завжди відчував, що Путін хоче забрати усю Україну, а не частину. Думаю, зараз він готовий до переговорів. Ми не хочемо, щоб він отримав усе. Марія Данилюк-Єрмолаєва підкреслює. Спроби Трампа і Путіна поговорити про мир в Україні цілком очікувано провалилися, бо, по-перше, російський диктатор і не збирається завершувати війну. Вона стала гарантом його політичного та фізичного виснаження. По-друге, керівник російського МЗС і один із стовпів путінізму Сергій Лавров чітко окреслив, що чого ж хоче Росія нині. Він заявив, що негайне припинення бойових дій в Україні приведе до збереження нацистського режиму на величезній частині України та легалізації заборони України російської мови. По-третє, що уже явно добре, нарешті переговорну групу США очолив державний секретар Марко Рубіо, який має і певний статус, і реноме людини, яка професійно займається міжнародною дипломатією. Це суттєво краще за давнього трампового партнера по гольфу Стівена Віткофа. Як цей пан вів минулі раунди переговорів, ми добре бачили. То чебурек в Москві їв, то пішов на переговори без перекладача і у підсумку сплутав, які саме війська хотів вивести Путін із окупованого шматка півдня, свої чи таки наші. The Wall Street Journal пише, що щойно Путін Рубіо поговорив з Лавровим. Він зібрав команду і сказав, що перемовини з Росією зараз то є пуста трата часу. Тож Щойно Росія відчула, що ігри з чебуреками завершилися, вона одразу почала відповзати назад. І, ймовірно, ніяких посиденьок в Будапешті не буде. А якщо врахувати, що досить скоро планується зустріч між Трампом та китайським лідером Сі, то сенсу у таких переговорах немає жодних. Бо ж насправді вийшло так, що через ту саму злощасну політику багатовекторності, про яку Валерій Залужний написав в крайній колонці, ми стали таким тонким місцем, де рветься. Фактично полем бою, де Китай та США краятимуть новий світовий порядок. Сумно, що бо це наші люди зараз в окопах. Сумно, бо зараз в наші дитячі садки, колії та спальні райони летять ракети та різне інше залізяччя. Зазначимо, нові санкції оголосили після рекомендації чиновників скасувати запланований саміт Трампа і Путіна в Будапешті через небажання Москви негайно припинити війну в Україні. Згодом американський президент повідомив, що саме він вирішив відмовитися від зустрічі. Низка європейських лідерів відреагувала на санкції проти російської нафти. Зокрема, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що цінує рішення Вашингтона, оскільки Росія не демонструє жодних намірів до миру. Посол України у США Ольга Стефанішина зауважила, що санкції стали першим таким кроком від нинішньої американської адміністрації. Це сталося після численних спроб дати Росії шанс розпочати реальні переговори про завершення війни. Мир можливий лише через силу та тиск на агресора всіма доступними інструментами. Написала вона в соцмережі X. Окрім того, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер розповів, що задоволений діями США, які приєдналися до нас у запровадженні суттєвих санкцій проти Росії. Путін повинен заплатити ціну за свою агресію, наголосив Стармер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.